Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні шосте лютого двадцять п'ятого року. І сьогодні в нас перегляд оргтехніки, це в нас е, заміна е, створеної нами шестерні, отакого довгого, скажімо, виробу. Тобто з одного боку у нас є шестерня, з іншого є шестерня. Ну, це оригінал, покажу так, що, що трапилося з оригіналом. Ось так вона в оригінальному вигляді виглядає. Це Hewlett Packard LaserJet Pro M F P тридцять один нуль три. Е, бокс, судячи по всьому, подачі паперу. Стоїть ця шестерня в цьому от положенні. Ставиться вона, ну, на, на мене то не складно, і знімається, по суті, так само. Є місце посадки. Є ось тут така штучка, щоб відхиляти того зубчика, може не зовсім з моїми руками. Ну, зараз я це поставлю, покажу. Е, ну, що можу сказати? Тобто шестерня, не знаю, чи їх, певно, немає в продажі як окреме, окремий елемент. Людина до нас звернулася, зробили ми так, як треба. Все вже спробували, все крутиться, вертиться. Єдине, що ще не поставили на сам принтер, ну, щоб побачити, як воно працює в роботі. Ну, багато чого в нас вже є до оргтехніки робимо, можете переглянути на нашому сайті, кому цікаво. Кому цікаво, скажімо, цей виріб, ця шестерня вже також є. Можливо, якщо є у вас проблеми з чимось іншим, якщо, зрозуміло, ну, в такому от пристрої вилітає там одна-дві шестерні, які теоретично можна зробити, а ще краще практично, то немає сенсу купляти новий пристрій там, чи, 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 чи не знаю, там викладати більше грошей, які зараз дуже всім потрібні. Тому, будь ласка, це вже є. Якщо когось цікавить щось інше, те, що ми ще не зробили, можете звертатися. Якщо хочете переглянути, що у нас на сайті, яка кількість продукції, чого саме в нас є, наприкінці відео буде посилання на сайт, так само також телефончики є наших менеджерів, які підкажуть, що і як зробити, можливо, як придбати, якщо вам щось буде необхідно. Якщо цікавий канал, в якому ми розповідаємо про всі наші новинки, які з'являються, підписуйтесь, будь ласка, на Cohesa iCan. Якщо відео було корисним, будемо вдячні за вподобайку. Ну, а на тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ.